Mazda три Grand Touring дві тисячі шістнадцятого року випуску. Має пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Бензиновий двигун два і п'ять літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має камеру заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, мультируль, запуск кнопкою, клімат-контроль, круїз-контроль, музика BOSE, легкосплавні диски R вісімнадцять, шкіряний салон, підігрів сидінь, електричне регулювання сидінь, безключовий доступ, датчик сліпих зон, проекція на скло, люк. Автомобіль у хорошому стані, вкладень не вимагає. Дуже економічне авто як містом дев'ять-десять літрів на сто кілометрів, так і трасою шість-вісім літрів на сто кілометрів. Є можливість перевірки на ес те о.